Дивися, дивися. О, діда мала. Іди.
Дід, як діла? Нормально все?
Там воно має змерз.
Зима близько?
А?
Зима близько.
Та вона вже почалась. Мам, ой, мати сраку пхав.
А це во хто поставив? Це во хто поставив, а?
Що?
А це во хто поставив?
Я позабираю то все.
Ми так красиво склали, тут якісь же стульчики стоять.
Та це вже баба накапарила. А це вовк пустир зробив.
То баба зробила? Який пустир? Де?
Йдем. Не пизди.
Де пустир? Який пустир?
Що ти хочеш? Чого ти хочеш в мене?
Питаю тебе, який пустир?
Полігон.
То тут багато місця, подивись, яка черешня красива.
Тут черешня і дві грушечки.
Ага.
Що то вже роде?
Що роди? Вона.
Грушки!
Який рік? Вона того року не родила, цього року теж не родила.
Я сняв.
Що, з'їв все?
Зварив та й з'їв.
О. Диви, які красиві, це ж е, ці перчики красиві.
Та все піздець воно вже.
Чого?
Ну що ти не бачиш, що вже листя воно вже померзло.
Ні-ні-ні, подиви, тут перчики хороші. Дивись, красота яка.
Куди ж ти стає є?
Я нормально. Ой.
Що ти ходиш за мною?
А во, бабуся, дивись, помиї виливає.
За бабою ходи. <laughs> О, кутусик міше.
Кутусик? То ми його назвали як? Кутусик?
Пусик.
Кутусик звати його.
Кутусик. Кутусик. Диви, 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 як побіг за бабою.
Ой, який перегній красивий, чуєш?
А?
Такий перегній красивий.
Де?
А во перегній красивий, во. Во перегній красивий.
А, не чую. А що тут? Чекай, бо щось мені впало, блядь, туди в капель.
Щось капець впало?
Саша, не люблю я цього.
Що? Та ж впало капець, то забери з капця.
Ти викинув.
Молодець.
По-польськи засрано.
Що ти робиш?
Бач, як я зробив.
Що ти зробив?
Бо, дивися, лестницю три штуки поставив.
Що ти зробив? Це не ти робив. Це не ти робив.
Хто не, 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 не ти робив? Хую це, це, це я робив. Не ти робив, ага.
Це не ти робив. Хто це робив? Це майстри робили.
Які майстри, вони лишили, пішли нахуй, гроші взяли і все.
Як так? Взяли гроші і пішли, чи що?
На що ж? Що ти боїшся?
Дід, що, що з тобою? Бо ти якийсь стрьомний, що, що ти таке якесь кричиш непонятне? Дід, що з тобою?
Знаєш, що йди ти на пизду мамину. Я постягував.
Це ж не ти робив. Ти не стягував, воно так прийшло так.
Ти що, йобнутий чи що?
В якому сенсі?
Хуянці, чекай, я сяти хочу. Я ще буду книжки читати. Ти що думаєш, що такого?
Які? Та ж пів першого, дід, пів першого.
Ну ти що мені по похрену це?
Ти що, пафосний?
Що?
Ти що, пафосний?
Який?
Пафосний чи що?
Що ти граєш то хуйлика недорадника?
Ти що, ти жайворонок чи ти сова?
Ти силюк хуй.
Дід.
А.
Ти жайворонок чи ти сова?
А що того горить?
Це заражається, дід.
Ага.
Ти жайворонок чи ти сова?
Що, гайда? Гайда, пиздуй! Вона чекає тебе.
Дід.
А я давно знаю, що я дід.
Ти жайворонок чи ти сова?
Спиздив.
Не поняв.
Ти що, хочеш, щоб я тобі в'їбало дав?
Та не хочу не особо так.
<laughs>
Люди питаються.
Якого жайворона?
Ти жайворонок?
Подивися воно.
Кс-кс-кс-кс.
На красоту. Ой, Боже.
Боже, які красиві.
Ай!
А чого вони такі красиві?
Куточка моя маленька, тобі куточка моя.
Софійчика, Софійка, Софійка.
Куточка моя маленька, таке воно хуляще таке. Дивися, вушка які. Донька моя, дивися.
А вони потягуньки роблять, потягуньки робить.
Що?
Потягуньки робить.
Да. Соловейка, соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть они немножко посплят. Все.
Дальше я не знаю, Саша. Извини.
А я прибрав тут, чуєш?
А?
Прибрав тут, бачиш трошки?
Що?
А отут трохи прибрав, бачиш?
Що прибрав?
Прибрав, місця стало більше, чим було.
Ага, умниця. А де ти, а де ти дів?
Тож було закладено все.
То що?
Диви, як красиво зробив. О, срав мамі.
Чого це ти робиш? Лісопед?
Срав мамі. Все, що було, то є. Я, блін, прибирав, а знову захламіщено конкретно тут.
Чим це лісопедом?
Нащо ти велик сюди поставив? Нащо тут велосипед?
Та тут, блін, лісопед, во, зараз гімно роблять.
Оце во зайчик, цей пострибайчик?
Айда, пиздуй до хати, посипай.
Нащо той зайчик, блін? Його треба на металом викинути, його нафіга?
А щоб ти викидався. А то м, три блоки хто, хто розібрав? Нахуя ти відкриваєш? Я тобі... Боже, Боже, яке воно, блядь, забите.
Які блоки? Та чому я забитий? Чому ж?
Вперед, я тобі зараз покажу. Наліво, зразу дивись.
Що?
Хто то три блоки викинув?
Та воно впало, воно ж з мучки зробить.
А, пало, що?
Що? Який чвірк? Кажу, воно впало.
То чого воно впало?
Во, ці три блоки впало. А знаєш, чого впало?
Чого?
Бо це во все мучка, воно сипеться, дід, диви. Во.
Я знаю. Я цементу взяв, а твій тато пропив нахуй.
Цементу мало.
Ай.
Цемент як можна пропити? Як люди цемент можна пропити?
Як?
Да.
Про... Дав нахуй той. Тікай.
А, продав.
Тікай нахуй. Пішли. Боже мій, яке воно тупе.
Диви, заходи.
Ну то й що?
Ще поки нема машини, да?
Яку йому?
Скоро буде машина, дід.
Хуй. Ну,
Так, оціни. Оціни верх. Подиви, який верх красивий. Як тобі?
то що нам? Він хорошо робить, но Саша він дуже дорого бере, ну його, ну його нахуй.
Дорого?
Дорогий, ой, дорогий. Що ти, чоловіче добре? Що він на?
Треба буде браму ще купити.
Вони, блядь, держуть, гади.
Та такі ціни, така жизнь зараз, діду.
Ціну. Блядь, приїхав.
Робив ту чорного небожчика. Здер, блядь.
Скільки він здер?
Я знаю, що я кажу. Нахуй всі добре.
А ти подиви, який він нам зробив козла, щоб ми робили цю, щоб кругом оббили. Подиви, які козли красиві, подивись.
Я... Та це наші козли.
То вони були криві, тепер вони рівні, дід, рівні козли.
Та ж я робив їх, ці козілки.
І що, один кривий, другий рівний?
Бо я не мав що.
То треба було криво зробити.
Блядь, забери ці самольоти ці.
Ну, диви, які красиві. От, молодіж.
Ці Яремчуки співають до сраки. І той, і той.
Не нравиться?
Ну, і голос, як на ті волос.
Що ж ти, та ж впала, дивися, бутилка впала.
Яка?
А о, бутилка впала, вони пили воду.
Ну той хуй мамі з тою бутилкою.
Диви.
Добре.
Ніфіга собі.
І скільки взялося?
Та багато. десять тисяч гривень взяли.
Хуй я твою мать з такими. О.
Так матеріал дорогий, дід.
То скажи, що матеріал дорогий.
Та ж кажу, матеріал дорогий.
Я говорю за роботу скільки взяли.
три п'ятсот десь.
Скільки?
три п'ятсот десь.
Три п'ятсот.
Да, три п'ятсот. А це во все, чуєш? Оце во все, що трошечки нам треба, то трошечки нам не треба, це вони позабирають. Собі заберуть, бо я, нам не треба того. Ці балки, балки нам не треба.
То це вон Боже збав до мати.
Чого?
Нахера мені треба це?
Балки треба тобі?
Ну а що? Я знаю, що робити.
Нафіга?
Ти мені не пиздякай. Я знаю, що робити. Га.
Як тобі ці козли? Рівненькі з подоном, як?
Та ж це я робив <laughs> як.
То ти їх робив хреново, не підрівняли, дід.
Хорошо.
Як тобі ці козли?
Я хреново зробив, але за, зато добре.
Хреново зато добре? То це як?
Да. Крепко.
Діду, тебе не видно ніфіга.
Тікай, коментатор. О, Са, яблучка занеси тут.
Що? Де яблука?
Яблука туди занеси. Що ти граєш? Хуйка.
Чому?
Хуйму.
В якому сенсі?
Я зараз певно. Яблука занеси.
А хто поставив тут граблі? Хто тут граблі поставив?
Я, я, я заберу.
Та можна забитися нахрен.
О, диви, які красиві, з граблями, з цим.
Йди на, нахуй.
Ого, який грозний.
Занеси того, гниляка.
Я тебе боюсь, ти з граблями і з, з цим.
Занеси з граблями. Уяблями. Ада! Тікай, блядь.
Дід, дивись, я креслю, е, Аня креслить.
Йди нахуй!
Кажу, Аня креслить, а я електролобзиком працюю.
Да, пиздобзику. Блядь, бо я зараз кину по ногах.
Давай я візьму драбину.
На.
Давай. Давай я візьму. О, куди треба нести? Давай йди.
Боже, боже, який ти гнилий, як пес.
Та чого як не лей, як пес?
Та ж возьми далі, тому що воно.
Все, я взяв. Що там таке?
Ти, блядь, навіть двері не можеш закрити. Тікай! Нахуй. <laughs>
Ого!
Це порадки.
Добре тут наробив, дід. Тут вже немає як вийти, дід.
Хуй наробив.
Тут захламіщено конкретніше. Диви. Йо-моє.
Йди до роботи. Не, не ходи з цим цирком.
Що ти зробив? Це твій кладязь, дід. Це твій кладязь.
Блядь, я тобі.
То кладязь твій, діду.
Хуй! Аля! Пиздуй.
Це хранилище просто, дід. Це хранилище твоє.
Хуїліще.
Ти, це хранилище твоє, дід.
Да. Сачок такий, як пій.
Це твій скарб такий покапарний. Ну що це таке? Боже, боже.
Ходи, блядь.
Що тут робить?
Йди віце! Йди, блядь, віце! Блядь, доїв мене, блядь, доїдя. Ти піздюк.
Та... Тут дуже багато хламу, діду.
Йди віддай. Блядь, так і знав, що
Що таке?
ходить за мною.
Диви, яка буда, діду.
Я ба. Його не буде там.
Що?
Треба чимось накрити.
Дід, а що це стоїть?
Я ба.
Та ж купив. Кришу купив.
Та ти плачеш. Купив, купив. А я що, як пенсію получаю, що?
Ти диви, яка буда мощна, як хата.
Я ба. А його треба обрізати, потім.
Це треба ще... Ще треба зробити, дід, ще не до кінця зробили, діду.
Очухано.
Чуєш?
Не обов'язково новий поддон. <laughs> Іди нахуй!
Оце все позабирати все одно.
То це криша не треба, це викидається, дід.
Що?
Це викидати треба.
Не треба мені викидати. Мені треба було, а підшивати чим?
Кришу підшивати цим?
От йо, твою мать.
А.
Ну а на що його викидати? Я носив нашу.
З мусорки носив нашу це все.
Сраку з мусорки.
З мусорки це носив.
Стройки я, коли шофером робив.
То це матеріальний мусор, дід.
Йди нахуй. Я за цей пісок гроші платив.
Так ми його не викидаємо, дід.
Іди нахуй.
О.
Іди нахуй, бо, блядь, в'їбу зараз тому. Я нервний.
Не будь нервний, дід. Знову впало.
Що ти хочеш? Пиздуй, пиздуй з, з очей.
Знову впало.
Пизда впала.
Знову впало.
Фу. Яке воно припиздене.
Тебе не спадає.
І встало і дивиться на мене.
Та я з тобою спілкуюся.
Де нахуй.
О, клюється.
І плаче я. Заплатив.
Та подиви, який ми порядок робимо, дід.
Я бачу, ніхуя толку нема.
Як це нема толку? Диви, яка криша стоїть вже.
Де?
А о, диви, яка криша наверху, а це ми ю ес бі оббили. То що, толку нема? Скоро буде тут машина стояти.
Дай Бог.
Ну, сто процентів тобі кажу. Вже вісімдесят тисяч зібрали.
Я знаю.
То добре, що знаєш.
Ха-ха. Чи як?
І порядок робиш, як має бути.
Ви мене дурним називаєте.
Я тебе розумний називаю, дід. Дурним тебе ніхто не називає.
Що воно, блядь, гавкає? Ну подивись, що воно гавкає? Пес якийсь, що ти ходиш якийсь? Яке воно хитре, блядь.
Дід, як ти, як тобі вино?
І то, де ж жид пархатий?
Як тобі вино?
Де жид пархатий?
Винце як тобі? Це хай стоїть там, то там заберуть ті двоє.
Хто?
Заберуть.
Який твой? Я тебе, блядь, заберу.
А тобі нащо то вікно?
А тобі нахуй.
Діти вікно?
Я, блядь, платив, воно заберу. Насрав я на, на тих. Чекай нахуй з ним.
Дай я поможу.
Подивися. Ти вже так гі... з меблів зробив гімно псове.
Сваруся з ним жалую.
А де ти бляху поставив?
Тому в надіжному місці.
Надіжно?
На.
Молодець.
Ну що ж молодець, що ти мене вчиш? Пацан. Я вже Рим і Крим.
А, ф- а французький бульвар?
Боже, Боже, Саша, <laughs> не говори. В тебе тільки ноги здорові. <laughs>
Як тобі налівочка сьогодні?
В сраку вона, сітро.
Чуєшся, Закарпаття, дід.
Нормально. А?
Тобі що ніяк не вгодиш ніяк.
Нормально.
Нормально.
Сітро.
А тобі що треба, самогонку чи що?
Хе-хе-хе. Не нахуй то. Я ту самогонку вже п'ять років не п'ю.
Молодець.
Да, завозом п'ю.
То що ти робиш порядок?
Це таке во.
Та й молодець, диви, як поскладав красиво. По...
А ти, а ти робиш?
Да?
Язиком?
Чого?
Чого?
Подивись, наробив скільки всього, красота.
Да.
А якщо б. А як буде.
Тікай!
А як буде.
Тікай мені! Мені робити треба. Не треба мені піздіти. Таких пиздунів бачу.
На вулиці осінь, красива погода, дощик пішов.
А ну, Саша, забери. Так. Я, я це сплю. Боже, ну щось припиш.
В якому сенсі?
В такому сенсі. Дурачка.
А як красиво зробили.
Хто?
Іван.
А, красиво взяли.
Скільки?
Ти знаєш добре.
За цю роботу, за цю роботу взяли.
Ну то що, що за робота цьому і підселити?
п'ятдесят гривень взяли.
Це дурний хазяїн, що не заплатити.
О, молодець поставив. Хорошо поставив. О, буде триматися. О. І поддони хороші.
На, на.
Чуть-чуть. Ой. Впало, блін. Ай, блін, впало.
Що? Ти чужий?
Де що?
Чужий.
Де? Чужий?
Хуй!
Чужий? Ти бачив чужого, Пакс? Там якийсь чужий є.
Фу, бля, яке воно тупе. Ну, грає пимкою. Ну робити.
Молодець.
Кай нахуй!
Хто там?
Молодець. Воно, блядь, робити не хоче.
Хто там? Хто там?
Я розкажу людям.
Не розкажи, не, не треба.
Чорта маю.
Коли вже буде тут машина, отам стояти?
О.
Отам машина коли буде стояти?
Вот така, вот така баша.
Яка?
А коли дв...
Ого! Це...
А от коли це во зробить?
Зробим, дід, зробим.
А, песку.
Що я?
Песку. Ні.